Щоб розказати про війну очима маленьких українців, Товариство «Відважних» та Спілка письменників України створять книгу «Діти війни». У неї війдуть розповіді, вірші та малюнки малих і юних мешканців Київщини, які пережили окупацію, евакуацію та інші жахи російської агресії. Відповідний меморандум про це підписали голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський та співзасновник Товариства «Відважних» Володимир Карплюк.
З ініціативою вийшла Спілка письменників. Ми підтримали цю ініціативу. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що дітям особливо важко переживати було ці всі військові події і до сьогоднішнього дня важко переживати. Багато діток ще не повернулося додому, але вони шляхом через творчі реалізації згадують про дім, згадують про ті ситуації, які були.
І щоб дати можливість дітям розповісти свої історії, Товариство «Відважних» виступає спонсором цього проєкту. Віднині стартує збір матеріалів для книги.
Все потрібно фіксувати для історії, для того, щоб наші нащадки, майбутні українці знали, пам'ятали, яку страшну загрозу ми пережили, яку ми переживаємо сьогодні, Україна і український народ, українська нація. І тому це дуже важлива е, ініціатива.
У межах проєкту буде створено спеціальну робочу групу, яка відбиратиме і адаптуватиме спогади дітей для публікації. А співзасновник Товариства «Відважних» Володимир Карплюк повідомив, що у залежності від кількості історій у майбутньому може бути створена серія книг «Діти війни». Варто нагадати, що саме Товариство «Відважних» є засновником літературної премії Ірпеня, найбільшої в Україні за розміром преміального фонду. Минулої осені було оголошено про початок прийому літературних творів на здобуття премії за дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій роки. Вручать її у серпні цього року, а преміальний фонд складе п'ятсот тисяч гривень. Що ж до книги «Діти війни», то надіслати роботи дітей можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. З детальною інформацією можна ознайомитися за посиланням у описі під відео.